Війна північноамериканських колоній за незалежність або Американська революція тривала з 1775 по 1783 роки. В результаті цього конфлікту 13 колоній Великої Британії здобули політичну незалежність і утворили Сполучені Штати Америки.
Семирічна війна принесла нові території під владу британської корони, але разом з тим і небачені витрати. Спроби британського уряду збільшити надходження до бюджету за рахунок оподаткування колоній, зокрема закон про гербовий збір та Оншенські закони і закон про чай, зустріли палкий протест серед багатьох колоністів, які обурювалися відсутністю свого представництва в парламенті і вимагали рівних прав з іншими британськими підданими.
Опір колоністів призвів до конфлікту в 1770 році, коли британські солдати відкрили вогонь по натовпу колоністів, вбивши п'ятьох людей у так званій Бостонській різанині. Після грудня 1773 року, коли група бостонців піднялися на борт британських кораблів і скинули скрині з чаєм в Бостонську гавань під час бостонського чаювання, обурений парламент прийняв низку законів, відомих як нестерпні або примусові акти. Вони включали в себе чотири закони, а саме закон про уряд Массачусетсу, який встановлював призначуваний уряд замість раніше обраного місцевого, закон про Бостонський порт, який закривав Бостонську гавань, закон про правосуддя, який передбачав, що британські чиновники можуть бути судимі і в іншій колонії або в Англії, якщо їх звинувачують у злочинах, що караються смертною карою, і закон про розквартирування, який передбачав, що незайняті будівлі можуть бути використані для розквартирування британських військ. У відповідь на це група колоніальних делегатів зібралася у Філадельфії у вересні 1774 року, щоб висловити свої претензії до британської корони. Цей перший конгрес не вимагав незалежності від Британії, але він рішуче засудив оподаткування без представництва, а також утримання британської армії в колоніях без їхньої згоди. Конгрес проголосував за те, щоб зібратися знову в травні 1775 року для розгляду подальших подій, але на той час вже спалахнула війна. У ніч на 18 квітня 1775 року сотні британських військ вирушили з Бостона до сусіднього Конкорду з метою захоплення складу зі зброєю. Колоніальні ополченці почали мобілізацію для їхнього перехоплення, і 19 квітня вони зіштовхнулися в битвах при Легінстоні і Конкорді, що ознаменувало постріл, який пролунав на весь світ, який став початком революційної війни.
Коли у Філадельфії зібрався Другий континентальний конгрес, делегати проголосували за створення континентальної армії з Вашингтоном на посаді головнокомандувача. 17 червня
В першій великій битві колоніальні війська завдали важких втрат британському полку. Битва відома як битва при Банкер-Гілл, але вона закінчилася перемогою британців, але все ж таки надала наснаги революції. Протягом декількох місяців війська Вашингтона намагалися утримати британців у Бостоні, але артилерія, захоплена у форті в Нью-Йорку, допомагала змінити баланс сил у цій боротьбі наприкінці зими. Британці евакуювали місто в березні 76-го року, а війська відступили до Канади, щоб підготувати велике вторгнення в Нью-Йорк. До червня 76-го року, коли війна була в самому розпалі, зростаюча більшість колоністів виступала за незалежність, і 4 липня Континентальний конгрес проголосував за прийняття Декларації незалежності. Того ж місяця британський уряд направив до Нью-Йорка великий флот разом з десятками тисяч солдатів. Британська стратегія в 77-му році передбачала два основних напрямки атаки, спрямовані на відокремлення Нової Англії від інших колоній, оскільки там повстання користувалося найбільшою підтримкою населення. Війна велася з перемінним успіхом. 7 жовтня відбулася битва при Саратозі, де американці розбили британців. І ця битва стала поворотним моментом в революції, оскільки вона спонукала Францію, яка до цього таємно допомагала повстанцям, відкрито вступити у війну на боці американців. І таким чином американська революція, яка розпочалася як громадянський конфлікт, перетворилася на світову війну. Окрім Франції, в 79-му році у війну на боці американців вступила Іспанія. Американці зазнали низки невдач з 79 по 81 роки, включаючи перехід генерала Арнольда на бік британців і перші серйозні заколоти в армії. На півдні британці окупували Джорджію на початку 79-го року і захопили Чарльстон в травні 80-го. І також під командуванням лорда Чарльза Корнволіса війська розпочали наступ в регіоні. До осені 81-го року американським військам вдалося змусити Корнуоліса та його людей відступити на півострів Йорктаун у Вірджинії. За підтримки французької армії Вашингтон рушив на Йорктаун, який був заблокований флотом в морі. Таким чином, 19 жовтня 1781 року, опинившись у пастці, Корнуоліс був змушений капітулювати усією армією. Хоча рух за незалежність США фактично переміг у битві при Йорктауні, це не вважалося вирішальною перемогою. Британські війська залишалися дислокованими навколо Чарльстона, а потужна головна армія все ще перебувала в Нью-Йорку. Хоча жодна зі сторін не вдавалася до рішучих дій, Протягом більшої частини наступних 2 років, виведення британських військ з Чарльстона і Савани наприкінці 82-го остаточно ознаменувало завершення конфлікту. Британські і американські переговірники в Парижі підписали попередні умови миру наприкінці того ж року. А 3 вересня 1783 року Британія офіційно визнала незалежність Сполучених Штатів у Паризькому мирному договорі. В той же час Британія підписала окремі мирні договори з Францією і Іспанією, завершивши тим самим Американську революцію.